Землю бійцям АТО Тернопільська міська рада виділила навпроти авторинку на вулиці Микулинецькій, обабіч дороги в напрямку Березовиці. У власність бійцям АТО з Тернополя наразі передбачили територію розміром у більш як сімнадцять гектарів.
сто дев'яносто дев'ять ділянок, розроблена вже вся проектна технічна документація. Це територія, яка знаходиться напроти автомобільного ринку. Поруч є підведені всі необхідні комунікації. Тут передбачено сто дев'яносто дев'ять ділянок.
Усі ділянки будуть рівноцінними, по шість сотих кожна.
Зараз нашому комунальному підприємству «Міськшляхрембуд» ми виділяємо кошти для того, щоб провести рекультивацію, розрівнення і зробити основні основні дороги і заїзди. Тобто люди вже будуть получати готову документацію, практично готові ділянки, де вони зможуть чи будувати свої будинки, чи те, що вони вважати за потрібне.
Для отримання права власника однієї зі ста дев'яноста дев'яти земельних ділянок учасникам АТО необхідно звернутись у Центр надання адмінпослуг, що на вулиці Острозького, шість у Тернополі.
Чудово розуміємо, що у нас учасників АТО буде більше, тому зараз ми працюємо над додатковим масивом, який би можна було виділити для того, щоб людям запропонувати там додаткові додаткові ділянки тим, хто бере участь в антитерористичній операції.